Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На купу дзвінків з адміністрації президента щодо ситуації на лівобережжі Дніпра. Генштаб Збройних сил України повідомив, що дані дії є частиною оперативно-тактичних планів і концептуально не порушують затверджені В Г К Зеленським стратегічні плани бойових дій. На питання, де Залужний, ставка О П отримувала стандартну відповідь у місці контролю і безпосереднього керівництва Зе Ес У, пише телеграм-канал Т З Інформа. В той же час телеграм-канал резюмує: перше, що викреслить Конгрес С Ш А з шістдесяти доларів мільярдів допомоги Україні, буде одинадцять і вісім мільярдів доларів на фінансування невідомих потреб України, які вже враховані і проголосовані в українському фантазійному блокбастері «Бюджет дві тисячі двадцять чотири». Зеленський терміново відправився в Миколаїв, навіщо не зрозуміло, але не просто так. Представники Туреччини через Єрмака намагаються відновити турецький маршрут зернового експорту з України. На цей раз планується створення спільного турецько-українського підприємства по транспортуванню зерна. Умєрова в проєкт не допускають. Президент С Ш А Байден готовий звернутися до Конгресу С Ш А з проханням про додаткову військову допомогу Україні та Ізраїлю у загальній сумі сто мільярдів доларів. Єдиною перешкодою є відсутність дієздатної палати представників для розгляду цього питання, за даними телеграм-каналів. ЄРМАК перед сьогоднішніми ударами дронів та ракет повинен був бути у Миколаєві та Харкові разом із Зеленським. Втім, покинув країну не буде його і в найближчі дні. Під час підвищеної ракетної загрози для Києва він може бути нібито у відрядженні в одній із європейських країн. В той же час тепер всі дозволи для покидання країни будуть йти через Залужного. Це те, що стосується чиновників та військових, тому не факт, що ЄРМАК вилетить. Один із старих розвідників чітко сказав, що незалежність і суверенітет України зараз тримається на В С У і генералі Залужному, а ЄРМАК робить все, щоб змінити генерала Залужного, пише Лариса Пацай. Якщо комусь не до вподоби, що я згадала Швеця, то відповідаю одразу, я теж читаю американську пресу в оригіналі, там вже чітко проглядається питання «Who is Єрмак?». А ось що пише екс-нардеп Віталій Купрій. За інформацією з декількох джерел мені стало відомо, що оточення Зеленського підбурює його на заміну головнокомандувача Валерія Залужного. Керує цим злочинним наміром кремлівський агент Андрій ЄРМАК. Про цю ганебну спробу каже експерт Юрій Швець. Журналіст Юрій Бутусов нещодавно описував події в Ізюмі, коли туди після визволення завітав Зеленський разом із генералом Сирським, але без того, хто безпосередньо командує Зе Ес У. Раніше ми бачили спробу О П Дискредитувати пана Залужного з питання погодження військкоматами пересування між областями військовозобов'язаних. Є ще багато дрібних кроків з боку п'ятої колони у владі, які нагнітають обстановку навколо війни і командувача Зе Ес У. Це державна зрада і спроба погіршити обороноздатність нашої країни зсередини. Навіть я одразу не розібрався і у своїх оцінках подій навколо командування Зе Ес У попався на гачок цієї маніпуляції. Маю докази. Про це після перемоги розкажу обов'язково, але зараз готовий дати свідчення новому прокурору САП, єдиний кому поки довіряю в правоохоронній системі. Прошу кожного українця підтримати справжнього героя України, головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Не дамо кремлівським посіпакам штовхнути президента на шкідливий для держави крок. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.